Знаєте, кожен ранок – це ж ніби новий старт, шанс зосередитись, щось створити, рухатись уперед. Але як часто цей шанс просто вислизає з рук ще до першої чашки кави? Давайте розберемось, як повернути собі контроль над днем. Ну, часто все починається однаково. Телефон у руках, нескінченна стрічка новин, соцмережі, і раптом – оп, а година вже минула. І це відчуття втраченого старту, воно може задати такий, знаєте, негативний тон на весь день. І отут криється ключова ідея, яку ми сьогодні розберемо. Вона дуже проста. Справжня продуктивність – це не про те, щоб робити більше, а про те, щоб думати краще. І це, насправді, фундаментальна зміна підходу.
Існує проста, але неймовірно потужна система, яка допомагає перетворити оцю хаотичну зайнятість на цілеспрямовану дію. І це всього лише п'ять запитань, які варто ставити собі щодня.
І найцікавіше, весь цей щоденний ритуал, здатний змінити все, займає менше п'яти хвилин. Уявляєте, всього п'ять хвилин, щоб налаштувати свій день на успіх.
Тож перейдемо до першої частини системи. Вона повністю присвячена фокусу. Тут ми визначаємо, що справді має значення, і головне, яка мета стоїть за нашими діями.
Отже, перше запитання. Воно ніби створене, щоб пробитися крізь шум цього нескінченного списку справ. Замість того, щоб намагатися зробити абсолютно все, ми свідомо обираємо найважливіше.
Ну, картина знайома, правда? Повідомлення, зустрічі, доручення, ще й хатні справи. Цей список може бути просто нескінченним. Але чи всі ці завдання однаково важливі? Ну, звісно ж, ні.
І ось вона, магія спрощення. Лише три ключові задачі. Якщо виконати саме їх, день уже можна вважати успішним. Це і є справжнє свідоме визначення пріоритетів.
І ось ключовий висновок із першого запитання. Коли є фокус, метушня просто відступає. Це таке просте, але дуже потужне правило.
Тепер друге запитання, яке додає глибини. Дуже легко загубитися в рутині, правда? Але коли ми розуміємо чому, кожне завдання раптом набуває сенсу, а мотивація, вона просто зростає.
Саме розуміння мети перетворює звичайну роботу на справжній прогрес. Завдання, яке пов'язане з більшою метою, виконується зовсім іншою енергією.
Рухаємося далі. Наступні два запитання стосуються управління енергією та, скажімо так, проактивного вирішення проблем. Це все про підготовку до майбутнього дня.
Продуктивність – це ж не лише про виконання завдань, це також про самопочуття. Тому так важливо запитати себе, що може принести радість сьогодні. Навіть невеликі моменти щастя поповнюють нашу енергію.
І це можуть бути дуже прості речі: коротка прогулянка, улюблена пісня, хвилина тиші з кавою. Ці маленькі дії роблять день особливим і, як наслідок, підвищують нашу ефективність. А ось це запитання про передбачення. Кожен день несе з собою якісь відволікаючі фактори – шум, повідомлення, втома, несподівані проблеми. Але якщо подумати про них заздалегідь, вони ніби втрачають свою силу.
Просте планування робить нас стійкими. Коли ми готові до викликів, ми можемо впоратися з ними, не втрачаючи при цьому ані фокусу, ані енергії.
А тепер останній, але надзвичайно важливий елемент. Це запитання допомагає завершити будь-який день, навіть найскладніший, на позитивній ноті.
Вдячність – це потужне перезавантаження для розуму. Навіть у найважчі дні завжди є щось, хай і маленьке, за що можна бути вдячним. І, що важливо, практика вдячності має доведені переваги. Вона справді допомагає заспокоїтися, відновити сили і підготуватися до нового дня.
Давайте ще раз поглянемо на всю систему. П'ять простих запитань, які охоплюють фокус, мету, енергію, підготовку та рефлексію. Разом вони створюють справді потужний щоденний ритуал. І це, мабуть, найкращий підсумок усієї філософії – починати день з ясністю, завершувати його з вдячністю. Це перетворює продуктивність із примусу на щось природне. А що, якби саме так починався кожен новий день?